Костюм складається із штанів, з кофти і шапочки. Так. Одягаємо. Тут є резиночка. Так. Дуже зручно, тому що окремо штани, окремо кофтинка. Так. Тут ми можемо регулювати, затягнути, ну, кому скільки треба. Яка величина, тут є резиночка. Так, кофточка. Так. Одягаємо для рук. І накидка на голову. Вона теж регулюється, можна прив'язувати кому, ну, там як треба, кому на каску, кому як капюшончик. Воно все регулюється, прив'язується одне до одного вже на місці, як треба.
Саме таких маскувальних костюмів зараз найбільше потребують захисники. Так звані кікімори використовують здебільшого снайпери та розвідники. Одягнувши на себе комплект, військові легко можуть замаскуватися у природі. Для лісових масивів та кущів найбільше підходять зелені з клаптиків тканини. Для рівнин костюми шиють із мішковини.
Сьогодні дуже багато артилеристів, які просять, дайте нам ці костюми, тому що їхні бойові завдання відбуваються в лісах, десь краю ліса, і не завжди та форма, однострій військовий, він трошки демаскує військових. Звичайно, якби вони були екіпіровані такими от комплектами, це би мало би набагато кращу дію. Тому що, ви знаєте, коли залп зроблений, треба є буквально деякі хвилини навіть для того, щоб уйти з місця. І от якраз маскування і бойовий порядок не порушується.
Волонтерка, яка ініціювала виготовлення кікімор, каже, використовують один із найлегших способів крійки костюму. Тож вбрання досить вдале для швидкого пересування на місцевості та не буде сковувати рухи при веденні бою.
Мішковини не було в нас ще тоді, і почали робити із тканини. От, першу спробували, сплели, вона всім сподобалася, військові сказали, що така підходить, і ми почали робити іще. Тоді, коли ми поставили вже в інтернет, Фейсбук, почали звертатися ще військові, що нам потрібні кікімори, але нам не вистачає людей.
Зі слів жінки, запити військових дуже великі, однак через брак людського ресурсу вони не можуть забезпечити необхідною кількістю кікімор, оскільки на виготовлення однієї йде близько тижня.
Ми сітку натягуємо Вішаємо в пакетиках, яку тканинку куди прив'язувати, або в яку коробочку куди що прив'язувати. От є люди, приходять вранці, годинку, наприклад, поприв'язували. Хтось прийшов в обід, годинку поприв'язував, навіть там в обідню перерву є, приходять дівчата, поприв'язували, хтось ввечері, після роботи. От, тобто можна приходити з самого ранку і до самого вечора, в будь-який день, навіть у неділю є, приходять люди, тому що іншого дня їм немає. От, а ми вже тоді приходимо і сплітаємо, і вішаємо нову сітку.
Рівняни, які виділяють час для плетіння кікімор, кажуть, що не потрібно забувати, війна триває, а без допомоги захисникам буде тяжче давати відсіч оркам.
Постійно допомагаю, раніше сітки плела, зараз більше кікімори плетемо. Наближаємо нас до перемоги.
Кожен, хто може, звісно, годинку-дві, якщо в день будуть допомагати, то буде веселіше і швидше діло буде йти.
Година людської праці може врятувати навіть не одне життя.
Про важливість допомоги військовим як ніхто знає і Марина Шумарова, адже саме рідна людина спонукала її займатися волонтерством.
Позвонив мені мій коханий, який зараз служить під білоруським кордоном, і каже, що нам потрібні дуже кікімори. Я почала шукати, де їх можна взяти, тому що сітки ми вже і плели, знали як, а кікімори почала шукати, де і що. Я почала шукати людей, всім казати, давайте прийдемо такого дня, спробуємо, бо ніхто із нас не знав, як це робити.
Українські військові мужньо захищають території, перебуваючи в надскладних умовах. І найпростіше, що ми можемо зробити – забезпечити їх маскуванням. До плетіння сіток і кікімор можна долучитися щодня, навіть кілька годин нашої праці допоможуть врятувати життя захисника. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.